Коротко доповім про стан справ в місті, готовий відповісти на ваші запитання, які будуть поставлені під час прямого ефіру, які були поставлені під анонсом під прямий ефір. Коротко зупинюсь на стані справ наших комунальних підприємств. Перш за все, хотів би зупинитися на послугах з теплопостачання. Послуги з централізованого теплопостачання дивляться всі об'єкти без виключення, всі домоволодіння, квартири, житлові будинки. Тому Незначні пориви у нас були під час новорічних свят чи на Новий рік, але підприємство усунуло дані пориви. Тому я дякую працівникам Сміла комун, Теплоенерго», які на постійній основі працюють і вирішують дані питання з приводу послуг водопостачання, водовідведення. Було запитання з приводу того, що мікрорайон Гора, зокрема, провело постаповищні відсутні водопостачання з 23 до 5 години ранку. Зараз прийняли запитання. Відповідне доручення я вже поставив своєму профільному заступнику. Тільки буде інформація, ми обов'язково вам відпишемо, бо під час наступного прямого ефіру я відповім на дане запитання, тому що для мене це новина. Цілодобове водопостачання повинно бути у нас у всьому місті, і ми для того все зробили технічно. Але чому його немає, вияснимо обов'язково. Я відповів на дане запитання. Тому послуги з централізованого водопостачання водовідведення надаються. Були також критичні ситуації при у нас в мікрорайоні Богдана-Хмельницького, але підприємство усунуло. Позавчора працювали до пізньої години ночі, о 23-й годині закінчили, тому водопостачання відновлено в даному мікрорайоні, і не тільки в даному мікрорайоні по всьому місту цілодобово відновлено. Звичайно, у нас є проблематика з відновленням асфальтобетонного покриття або зон благоустрою після поривів. Весною ми обов'язково повернемося до даного питання. Обов'язково буде здійснена підсипка, обов'язково буде здійснене асфальтування там, де потрібно. Підприємства дані, що надають послуги з централізованого теплопостачання та водопостачання, повідомлені і вони будуть виконувати дані роботи з приводу роботи СКП «Комунальник» Ми бачимо, що погода нам дозволяє не зимовим утриманням займатися, а вже, скажімо так, в... Переходимо завдячуючи погоди до весняних робіт, тому хотів би подякувати працівникам СКП «Комунальник», зокрема двірникам, які працюють з початку нового року по прибиранню листя на центральних вулицях на вулиці Незалежності. Два дні працювали. Тому дякую всім працівникам СКП «Комунальник», зокрема двірникам, які працюють, не чекають весни, не чекають толоки, не чекають. Днів благоустрою, днів чистоти, а працюють вже січня місяця на наведенням порядку в нашому місті. Коротко у мене по комунальним підприємствам все. Далі продовжується у нас робота по відновленню невідновленню реконструкції централізованого водопроводу мікрорайон радіоприладного заводу. Там, до речі, також буде відновлено все по весні. Ми відновимо благоустрій даного мікрорайону. Дуже багато звернені запитань. Ще було запитання з приводу зовнішнього освітлення. Також ситуацію знає СКП Комунальний. Дійсно, у нас там десь коротке замикання є. Не можемо поки що знайти. Воно. Частково відсутнє, частково присутнє, але підприємство працює над усуненням даної проблеми, зокрема в мікрорайоні РПЗ Репіна Мазура. Я думаю, що найближчим часом ми знайдемо цю проблему і обов'язково відновимо зовнішнє освітлення. Хотів би подякувати перш за все Збройним силам України. Хотів би подякувати. Силам оборони нашої країни за мир і спокій в нашому місті хотів би подякувати всім нашим містянам, платникам податків та волонтерам, які невтомно і постійно допомагають Збройним силам України. Тому слава Україні разом до перемоги.